Привіт-привіт! Рада вітаю вас на каналі Вікторії. Сьогодні поділюсь з вами світлинами колишнього монастирю Паулан та недобудованого замку Світце, які знаходяться у Тахівському краї в Чехії. Від самого Тахова приблизно два з половиною кілометра, так як виходячи з міста, ви одразу потрапите на пішу та велосипедну стежку. Рухайтеся блакитною або зеленою позначкою і ви на місці. Випуск про місто Тахів дивіться за посиланням вище. Історія цього місця у Світці на Тахівську почалася ще в середні віки, тому що згідно з історією саме в цьому місці відбувалися надзвичайні дива. В чотирнадцятому столітті місцеві жителі побудували церкву. Через двісті років вона потрапила до рук монахів-пауланів, котрі збудували костел. Сам монастир збудували в другій половині сімнадцятого століття. Під час йосифінських реформ функцію монастиря було скасовано, а комплекс став власністю родини Віндішгрец. Монастир планували перебудувати в величезний замок, гідний князя. Князь розпорядився знести значну частину цінного барокового костелу, добудувати нове північне крило, яке і наразі збереглося з лівої вежі костелу та використовується Світенською середньою промисловою школою. Також у роки будівництва замку почали будувати школу верхової їзди. Випуск про неї дивіться за посиланням вище. Побудова величного романтичного замку зупинилася у тисяча вісімсот шістдесят другому році, так як власник феодал не дожив, а наступник Альфред Перший не продовжив будівництво замку, тому замок, що збудували за ці роки, таким і залишився на сьогодні. Є чіткі простори видного монастиря, від костелу зберігся фасад. Теперішня влада зміцнила руїни, і на сьогодні він перебуває у списку охоронювальних культурних пам'яток Чехії та повільно поглинається навколишньою природою. Насправді місце дуже гармонічне, з романтичною атмосферою. Навколо тільки природа та руїни і, звичайно, усвідомлення історичності та давнини заснування даної території. Обов'язково відвідайте його, якщо ви будете в Тахівському краю. Прогулянка залишиться надовго у вашій пам'яті. А в дописі під відео залишу вам нагадування про місця, котрі варто побачити в Світці. Насолоджуйтесь продовженням відео, а з вами була Вікторія. Дякую, що відвідуєте мій канал. Можливо, є питання, пропозиції, пишіть в коментарях. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайк та до нових зустрічей в наступних випусках. Пока-пока!